Вітаю любителів екзотичних рослин на моєму каналі Картопляне дерево. Сьогодні хочу вас ознайомити з цією рослиною. Дуже гарна і ефектна рослина, дуже квітує гарно і з початку літа до пізньої осені. Походить з Південної Америки, квіти схожі на картопляні, і тому, мабуть, і називається ця рослина картопляне дерево. Найкраще і найефектніше вона дивиться, коли її сформувати на штамбі. Для того, щоб сформувати на штамбовій основі, потрібно забити тростину, міцно зв'язати, верх пагони прищипнути і тоді робити форму кулі, формувати. Можна формувати і по цілому штамбі, прищипуючи, і буде мати форму циліндра. Що цікаво, квіти на вечір закриваються, зараз якраз надвечір'я, і ви бачите, що квітки вже починають на ніч закриватися. Ранньо, дуже рано вони відкриваються. Дуже ефектна, гарна екзотична рослина, яка прикрасить ваш сад. Також може бути гарна розкидиста форма формування деревця. Але, повторюсь, найкраще вона дивиться на штамбі. Всім дякую за перегляд, доброго всім здоров'я і переможного миру для України.